Вони все дивилися, як в комоді перерили навіть наші труси.
Він коли приїжджав, він завжди по столу гупав кулаком, тут буде Російська Федерація.
Слава Україні! Там хлопчик відповів: "Героям слава!" А вони при... прикладом йому прямо в лице.
Нема, ми законом не встановлено паспорта українські.
У нас паспорта українські, я відкриваю, показую, я українка. Закройте, выбросьте его вон.
Від початку жовтня З С У звільнили від російської окупації десятки населених пунктів на Херсонщині. Серед них і Золота Балка. Місцеві понад сім місяців жили тут пліч-опліч з росіянами. Як їм вдалося пережити цю окупацію, далі у нашому репортажі.
двадцять п'ятого лютого вже перший блокпост був на трасі, тобто на, до нас десять кілометрів. І ми з Оксаною Володимирівною, зрозумівши, що вже потрібно приймати якісь рішення, тому що війна.
Страшнувато, звісно, якщо летіло ось за сто п'ятдесят метрів впало, у нас тут три вистріла були. Тут ось за поштою теж падало, взривалося, а там в, в огороді. І якраз должна бути гуманітарку роздавати в десять часов, а без десяти десять прилетіло.
На чистий четверг у нас пропало світло, і по сьогоднішній день ми живемо без світла, майже вже шість місяців немає світла і водопостачання централізованого. Ну, теж завдяки нашим мешканцям організували ми водопостачання, були скважини відновлені, купили завдяки селянам насос купили, купили трансформатор, качали воду, і по сьогоднішній день ми, да, качаємо воду.
Ходили по дворах, провіряли, паспорта провіряли. Ну, є, заставляли там двох хлопців працювати на них. Вони почали тікати і підірвалися на розтяжки. Один погиб, другий десь в Херсоні в лікарні, позвоночник де попало йому.
Але це місцеві односельчані ваші, правильно?
Да.
Росіяни.
Ви знаєте, як зайшли росіяни, дуже було тяжко, бо в нас три рази перека- перевертали в нас хату. Вони все дивилися, як в комоді перерили навіть наші труси. Все передивлялися на машину, по- провіряли паспорта, телефони рилися. Ну, ну, я вам кажу все, дуже важко. Лякали нас, дуже лякали.
У нас був тут, як назвати його, навіть не знаю, комендант, він, він представився комендантом, да, Восток. Він приїздив, зразу хотів вибрати старосту. Ми кажемо, старосту, у нас є соціальна сфера обслуговування населення, ми село підтримуємо, держимо, харчуємо.
Е, медикаменти їздили під пулями.
Більшість односельчан поїхали до Херсону забирати своїх дітей, своїх онуків, е, привозить сюди, тому що, ну, думали, що війна не чіпатиме села. І до нас практично з двадцять п'ятого лютого по чотирнадцяте березня заїхало близько, ну, сімсот біженців. Серед них двісті, скільки, Володимирина, дітей було? двісті вісімдесят, да?
Да, двісті вісімдесят дітей було.
Дітей. Але потім, коли почалися тут активні дії і наша територія стала червона, це буквально в цей період.
Угу.
Але через ці роки пройшло більше восьми тисяч ось дві жінки, і нам допомагали люди, односельці.
Тропа життя у нас була.
Да, односельці більше восьми тисяч біженців.
Золота Балка від початку окупації приймала біженців з сусідніх сіл, в які вже прийшли росіяни. Стежки, якими люди тікали від окупації, називали тропою життя.
Золота балка, получается, по березі, понад скалами люди йшли через чагарники, пролазили кущі. В общем, ну, та тропа перші люди пробили. Е, до...
Це щоб сюди дістатися, да?
Ні, ні, вони звідси, звідси з Золотої Балки виходили на Осокорівку і виходили на Нову Воронцовку. А там уже созванювалися, вже зустрічали машинами, бо люди йшли ж теж ночі. Це так. Ви пішки будете йти, да? Ну, а я зараз тоді передягнуся, бо я теж в робочу, боже, гляньте, грязно. І, і ми з Маріною Віляминою, в неї велосипед, в мене, і ми оце по всьому селі. Ну, все, пішли, да.
На велосипедах, да?
Да, да. Добрий день. Фортас Віктор Йосипович, да, він у нас облаштував скважину завдяки, да.
Та дуже не треба, я не, не дуже публічна людина. Я...
Публі, та ми теж не публічні.
У мене є тільки одне фото на паспорті, все більше немає.
Ні, дякуючи вам, да, ви організували воду, організували скважину, да.
Дякую. Ну, а як же ж без води? Не туди і не сюди.
Да, да.
Є вода, є життя, нема води, трошки важче. Нічого. Ми живемо.
Ви теж весь цей час були, а, ну, не
Слава Україні.
Да, да.
виїжджали нікуди.
Перепрошую ще раз.
Кажу, не, не виїжджали нікуди під час окупації?
Не виїжджав. Оце сьогодні вперше поїхав, подивився на підприємство, на залишки підприємства, які залишилися.
А що у вас за підприємство?
Сільськогосподарські хліб вирощували і все, що до хліба.
І що, розстріляли його? Ну, там, розбомбили?
В полях хліб не зібраний, він так і залишиться. Техніки немає, обмародьорили наші сусіди, нема нічого живого.
Хочеться плакати, але не треба. Це не для чоловіків.
А як от, наприклад, з лікарнею, якщо комусь треба була медична допомога, от як це все було?
Ну, у нас е, взагалі амбулаторія є, е, будинок похилого віку на території, то у нас лікарі є. Ну, в перший час дуже важко було, дуже важко все. Ну, а потім уже на Херсон е, пропуска вони так не випускали, давали пропуски, і через пропуски люди могли їхати.
Тут у нас дітки учаться, небагато дітей осталося, ну учаться.
А, вона працює?
Вони як, зараз учителі вдома, бо вони приїжджали, заставляли, щоб рашист, ну як, вчили російську, то ми сказали, що в нас одні вчителі-пенсіонери і на домах, оце дома, вони по п'ять, по п'ятеро там дітей приходило до них, і вони з ними займалися, там по очереді, знаєте, як оце.
Якось вони намагалися російську насаджувати.
Е, Російську насаджувати, він коли приїжджав, він за- завжди по столу гупав кулаком: тут буде Російська Федерація, тут буде все. Говорим, а навіщо ви прийшли? Від чого ви нас визволяти прийшли? Ми прийшли вас освобождати. Чого ви нас освобождати прийшли?
Угу.
Це так, намагалися, вони намагалися прапор повісити, але ми їм сказали, на яких а, основаннях ви повісите флаг. Ну, потому що вони по-українськи на русский надо было с ними говорить.
Угу.
Говорю, если повесить флаг, должны на то быть основания, документы и все. Вы понимаете, вы утром придете, флаг будет отгаженный, и, или порват, или все.
Угу.
Что тогда, расстрел села? А он: да вы правы. Ну, хорошо, раз мы правы, значит, да, то так і не повісили флаг.
То так і не повісили.
І ще, ще ми пройшли центр. У нас на кругу, де фонарі, отак от скручений всю окупацію провісив прапор наш український, наш стяг провісив. <laughs> Я це просто.
Заходьте, проходьте, Ксюша. Давайте, заходьте, заходьте, я зараз виношу чайник.
Можна сюди, так? А,
Да,
Да,
веранду?
вже я кажу, Марину Віряну,
Ксюш, ти бачила, де в мене цукор?
зараз мені треба на касу перед.
У нас була, були кругом села, десь уже з початку березня кругом села стояло дванадцять блокпостів. Сюди в'їзд було заборонено, в'їзд і виїзд було заборонено. Ми таким чином домовлялися, пропускали сюди машини, випускали, пропускна була система. Але коли вже дорога, так будемо сказати, закрили, вони замінували.
Ми кажемо.
І ще була одна дорога, це тропка була по Дніпру понад кручами.
Ви знаєте, як рашисти зайшли, як вони робили провокацію, заходять і кажуть: "Героям слава!"
Або слава Україні! Сразу слава Україні! Там хлопчик відповів: Героям слава! А вони при, прикладом йому прямо в лице. І він сознання потеряв. Ну, таке даже було. Ми вірили, надіялися, що тільки буде Україна.
А під час проведення референдуму, чи ходили вони з урнами, можливо?
Вони тільки пройшли тут. І вони як? Вони перед тим поїхали на кладовище і списували фамилії. І вони тут пройшли пару чоловік, а потім вони сказали, що нам хватає голосів. На ту сторону не переходили вже. Ну, як воно є, я так вам кажу. Просто в списки глянули, а там вийшло, що мама померла одинадцять років, а вона в списку є. Оце за це, що ми знаємо.
Ходили до кожної будівлі із скринькою, з двома автоматчиками. Ніхто тебе не повідомив, за два, за два дні повідомили, що тут будуть якісь вибори. М, а, я приїхав комендант?
Ми йому, да, він е, в четвер, це двадцять третє по двадцять сьоме, це ж референдум вони планували проводити, а він е, двадцять другого напередодні приїхав, і він, ми йому задавали питання, а як же для того, де повинна комісія, який це склад повинен бути, це все було, должно було, територія, да, скриньки будуть.
Да, да. Територія, повинні бути скриньки, забезпечення. Як це все?
В нього квадратні очі, каже, які скриньки, які те саме, все приїдуть, все буде організовано.
Ми питаємо. Комендант наш.
Ну,
На другий день приїхала це знову банда і почала людей на розтяжки класти, бить. Він через декілька днів приїжджає. Я говорю, так ви ж сказали, позор російської армії. А що ж вони роблять з людьми? Що ж вони зупиняють, людей на пол кладуть, на розтяжки кладуть. Що це за... Що це? Розберемося, це позор російської армії. Це так.
А скажіть, пам'ятаєте, от як Збройні сили України зайшли сюди?
Ой, це було неділя. В церкві ось ж правили. Я тут прилетіла жіночка, каже мені, божечко, переділися, каже, рашисти йдуть. Ми полякалися сразу. А тоді, як побачили жовті ленточки на указ, касках, ви знаєте, стільки радості було. Я тих хлопчиків обнімала, цілувала, кажу, боже, діточки, я вас так довго ждала, щоб ви прийшли сюди.
Але ж от ви могли б, по суті, і не займатися цим всім, там теж виїхати в безпечне місце. Чому так не зробили?
Як би я тоді дивилась своїм дітям, якби я кинула тридцять чоловік людей похилого віку, їх ніхто не евакуював. Даже от таке питання. Якби я кинула тих пацієнтів, до речі, соціальна служба працювала весь час окупації. У нас із тридцяти одного, з тридцяти одної людини нашої соціальної служби виїхали тільки чотири, у яких були маленькі діти.
по всіх селах.
Всі соціальні працівники в кожному селі працювали.
І як я на своє насіжене місто можу покинути? Ні, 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 зайчики. Дома є дві коровки у мене. Навіть зараз люди виїжджають, я ні, нікуди.
сімдесят п'ять років я тут прожив і оставить все своє. Ні. Тут родився, тут. <laughs>
Слава Україні! Героям слава! Москалю біди!